Донецьку обладміністрацію вдруге захопили, звільнили від проросійських налаштованих активістів. А напередодні ввечері вони знову вдерлися до будівлі і здійняли російський триколор, ба більше, добряче обнишпорили кабінет адміністрації. На що перетворилася владна будівля, дивіться вже у сюжеті.
Люди з георгіївськими стрічками на чолі з самопроголошеним губернатором Губарєвим цієї ночі розгромили чимало кабінетів, серед яких і бухгалтерія, де нараховували зарплату бюджетникам. Не зглянулися навіть над акваріумними рибками. Така зухвалість спонукала правоохоронців до рішучих дій.
Было принято решение милиции ночью зайти в помещение областной государственной администрации.
О п'ятій ранку силовики вивели всіх проросійських активістів, що незаконно зайняли приміщення. За словами міліції, операція тривала кілька хвилин. Опору молодики не чинили, понад сімдесят осіб доправили до слідчих органів. Але Губарєва серед них не було. Втік. Правоохоронці заявили, переговорів з протестувальниками більше не провадитимуть. У разі чергової спроби захопити ОДА застосують силу.
Естественно, <clears throat> никакой речи о применении оружия в настоящее время не ставится, но в рамках закона милиция будет применять меры физического воздействия на законных основаниях, задерживать правонарушителей, доставлять их в территориальные райотделы, в органы досудебного следствия, где с ними будут проводиться следственные действия, они будут привлекаться к уголовной ответственности.
Вибиті двері, розкидані меблі, купа сміття та недопалків. Таке зосталося в обладміністрації після панування проросійських активістів. Над будівлею знову майорить прапор України. Комунальники чепурять площу навпроти, а силовики зміцнюють свої позиції перед входом до приміщення. Потрощених мітингувальниками дверей досі не змінили, тому вхід перегородили двома камазами. В адмінбудівлі жодного працівника. Навіть призначений очільник області Сергій Тарута свою першу зустріч із послами іноземних країн провадить не в робочому кабінеті. Перше, що коментує, дає оцінку діям самозванця Губарєва.
Самозваный Губарев, он нарушает Конституцию, нарушает законы, он провоцирует и призывает к экстремизму, к нему будут применены вот все меры в рамках закона.
Сергій Тарута засудив і тих, хто підбурює до протиправних учинків та пропагує розкол України.
Интересовало, вот насколько эта ситуация.
Обіцяє найближчим часом зустрітися із донеччанами та довести, що тільки миром та тільки гуртом можна навести лад у регіоні. Олена Флоренська, Данило Богачов, програма «Вікна», С Т Б.
І термінове повідомлення. Ес Бе У вже затримало самопроголошеного губернатора Донеччини Павла Губарева. Це зробили в його власній квартирі працівники Служби безпеки разом з бійцями підрозділу «Альфа». Санкцію на затримання видав суд.